Дивіться, як ми свого героя обрали.
А то молодший Дмитра брат Іван.
Так, саме молодший то є Каріна. Була Мар'яна, був Діма, а так Ваня, а так ті, такі дівчата.
Страшне горе в родині Дмитра Коцюбайла. Чому загинув молодший брат Да Вінчі та що про його смерть кажуть рідні, почуєте за хвилину. А також відійшли у вічність захисники України, бойова медикиня Валентина Нагорна із позивним «Валькірія» та її хлопець Данило з позивним «Берсерк». Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
То моя золота пам'ять.
Помагає.
Ну, я би без нього що робив. Він всі хати був поперебілював, але що, як то такі ракети летіли, то й це, і то й. Він ще він і постирає, він і їсти зварить, я можу бути на городі, він вже мене кличе.
Тож, помер молодший брат полеглого героя України Да Вінчі Іван Коцюбайло. Про це повідомила його сестра Мар'яна на своїй сторінці у Фейсбук. Напередодні дня народження старшого брата Дмитра Коцюбайла, молодший брат пішов за ним. Пронизливо символічно, що теж у двадцять сім, пронизливо боляче, що його любов до брата була безмежною і тепер поєднала їх у іншому буті. Ніби якийсь невидимий зв'язок поєднав їх навіть у смерті, як поєднував у житті. Написала Мар'яна Коцюбайло Семененко. Івану Коцюбайлу, як і Да Вінчі, було двадцять сім років. Він мав групу інвалідності. До цього хлопцеві кілька разів намагалися вручити повістку в армію.
Він інвалід. Його чотири рази воєнкомат стримував.
Як?
Так.
Івана стримували чотири рази, повістку хотіли давати?
Так, так, так. А я тако казала, ще як вони раз тут будуть коло мене стануть, я візьму чесне слово, той коштує мій на. Ну ви ж не розумієте, що дитина інвалід.
Але вони, може, не розуміють з першого погляду.
Ну то як? То люди всі кажуть, не чіпайте, бо дитина ж інвалід. І Оксана дзвонила, аж воєнкомат каже, то він боїться, він е, стоїть у коло каплички, вони вилізли, вибачте, бугаї, і до нього. Він вертається, каже, що є? Він впав на диван, і все, я вже на шатирний спір даю. Він ж боїться дитину.
Цих воєнкоматів.
Га?
Угу.
Ну нащо ви то чіпаєте ту дитину?
Причину смерті молодшого брата Да Вінчі не назвали. Новину про смерть Івана Коцюбайла також повідомила Бурштинська міська рада. Сім'я Коцюбайлів проживає у селі поблизу Бурштина. Знову страшне горе прийшло до родини нашого захисника, героя України Дмитра Коцюбайла. Напередодні його дня народження пішов у засвіти молодший брат Іван.
Від війни ніхто не застрахований. Людина, яка воює не за гроші і не за славу, вона буде воювати до кінця. І буде боротися за свою країну.
Нагадаю, першого листопада мало б виповнитися двадцять дев'ять років герою України Дмитру Да Вінчі Коцюбайлу. На честь його дня народження побратими урочисто відкрили у Донецькій області пам'ятну стелу для вшанування пам'яті полеглого захисника.
Да, я пришла двадцать четвёртого, э, двадцать пятого или двадцать шестого я попала на медпункт, меня обучали T C три и Марчу, э, я сдавала экзамен на рюкзак и на все, скорее привезли.
И потихонечку была оборона Киева, я каталась на эваке, но у меня не было триста, к сожалению, я возила двести в морг только.
На війні загинули медикиня третьої окремої штурмової бригади сержант Валентина Валькірія Нагорна та її хлопець воїн Данило Берсерк. Про це повідомили керівниця медслужби третьої О Ш Б Р Вікторія Ковач, волонтерка Лілія Матвієва та військовий Роман Трохимець в Інстаграм. Разом воювали, разом кохали, разом на щиті. Хай ваші душі будуть завжди разом, навіки в строю. Валькірія та Берсерк.
Як е, ти опинилася на війні? Е, Ти ж працювала майстром манікюру.
У меня была как раз смена двадцать четвёртого числа. Меня мама утром разбудила, все, война началась.
Так.
<laughs> Я собрала свой рюкзачок, я даже не думала. Я написала своим друзьям, которые были в нацкорпусе, которые все эти движуха, все этот полк был. Я такая говорю, я готова. Они такие, ждем команду. В десять утра я уже была на базе, меня не хотели брать. Ты же девочка.
А ти ким хотіла бути?
Мне все равно, кем я хотела быть. Это просто принципиальная позиция была отстаивать свою, не знаю, свои территории, свою нацию.
Зі свого боку Ковач нагадала, як Валентина Нагорна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийшла в одну зі шкіл Києва, аби стати на захист України. У травні двадцять двадцять два на півдні ти переконувала, не зможеш заснути, коли хтось хропе, але чудово спала під огидну сирену, яка вила всередину приміщення. Під хропіння ти теж спала в підвалах, бліндажах, кімнатах і ямах. Зі всім моїм скепсисом щодо відсутності медичної освіти у тебе у дві тисячі двадцять другому році ти довела, що можеш і будеш. Біотехнолог і майстер манікюру, яка як ніхто знала ціну життя і смерті. Тобі підкорялися штанга і життя людей на стабілізаційному пункті.
И я видела все. Я видела, я видела пи***ц. Но ты со временем человек такое существо, которое привыкает абсолютно ко всему. Когда ты видишь э, кишки наружу, все полностью наружу. Когда вот это вот было так стрёмненько немного.
Страшно.
Стрёмно. Не страшно. Для меня страшно, наверное, остаться каким-то овощем, если мне в голову там прилетит или еще что-нибудь.
Ковач також зауважує, Нагорна любила чорне в одязі й світле в людях та була неординарною особистістю. Ти була неординарною у всьому, від килима в передпокою, якого лякався кіт, до понюхай, які прикольні парфуми. Ми говорили про ножі й людський біль, про помсту за загиблих і про людську любов. Ти читала книги і любила довгі вії. А ще ти їздила зі мною на заправку по нічні ходоги, бо тоді це дуже треба було. За кілька днів до переведення з медроти ми говорили про смертність бойових медиків, і ти жартома сказала мені, колись, може, і ти станеш однією з них. Ти вміла любити і відчувати життя з театром у вільний вечір у столиці і навчанням у медакадемії.
Я заметила, что людям абсолютно пофигу, что происходит в стране война. Я не против. Я не против, что люди себе гуляют, отдыхают, потому что экономика должна подниматься, люди должны получать зарплаты. Но когда ты приезжаешь в Киев, в форме, на тебя смотрят как на говно. Типа, что ты, какого хера забыл, война там, типа. Всем пофиг, реально всем пофиг. Когда прилетает ракета в то или иное место, все такие: бляха, у нас война. Надо что-то с этим делать.
Людина, яка надала медичну допомогу величезній кількості поранених. Ми ніколи не рахували кількість, бо і ти, і я вважали це дурними понтами, які ніяк не впливають на суть. Нам тебе дуже не вистачатиме. Дуже. За честь було служити разом з тобою. Сержант Нагорна Валентина назавжди в строю.
Хочу сказать, чтобы все учились, сам, самоудосконаливались, э, потому что действительно война будет длиться долго. В той или иной ситуации ты должен реагировать, ну, быстро. Донатьте, помогайте, даже поддерживайте морально. Это тоже очень важно для, для военных.
Берсерк, що ти готовий з таким побратимом іти в бій? Базара нет, братан. Нарешті будуть хоча б якісь веселі і позитивні у мене відоси. Героїчний берсерк, дивись.
Також допис у пам'ять про побратима Данила з позивним «Берсерк» опублікував військовослужбовець Роман Трохимець. Познайомились в перші дні повномасштабної війни. Він уже тоді мав великий досвід боїв з дві тисячі чотирнадцятого року. Між битвами за Київ навчав всіх медицині. Єдиний із тих, кого особисто пам'ятаю, хто, як і я, також добровільно погодився летіти в Маріуполь на завдання в один кінець. Він зауважує, Берсерк, окрім людей на фронті, рятував багатьох тварин та мав добре серце і майстерні навички ветеринара. Воїн, який витяг з того світу безліч людей, військових і цивільних, завдяки знанням, якими ти щедро з усіма ділився, і я сам рятував життя людей на фронті і декілька разів в тилу. Унікальне поєднання брутального воїна, фізично сильного, ментально розумного і з чудовим почуттям гумору. При цьому ніколи не проявляв агресії до інших чи зверхності. Трохимець додає, коли Берсерк був на позиціях, всі навколо раділи, бо не було страху, паніки та заціпеніння. Нагадаю, військовослужбовець Роман Трохимець зазначив, Берсерк загинув від влучання російського каба. За його словами, боєць воював за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року.